Якщо ви бачите, в нашому YouTube-каналі є окремий плейлист «Техніка божественного зцілення». Ось. І нам потрібно практикувати те, що може прославити Господа. Практикувати те, що може... Е, да. Григорій не зрозумів, що від нього требують, да? Та поклади на стойку, зніми відео, чи ти в руках знімаєш. Зараз... А, пару фотографій, добре. Все правильно. Е, от ця команда служителів, да? Боря навчає, практикує, сестри навчаються і практикують. Вони мають дуже багато свідчень. Вони мають дуже багато відваги в серці, і вони, знаєте, одні з тих, хто встають і йдуть на вулицю. Я знаю, що Ела час від часу приєднується до, до цієї групи людей. І також знаю, що Надія бере ініціативу також з Елою, ще з декількома сестрами, Коля, Гріша також виходять на вулицю і роблять окремо євангелізаційні проекти. Ну і кожен, хто, Катя з сестрою Наташою, вони щосуботи, деколи по два рази в неділю, беруть столик, беруть євангелізаційну літературу, благовістять, моляться за зцілення, мають чудеса зцілення, я вірю, чудеса спасіння, і це прекрасно. А те, що робить Борис, він систематично навчає цим важливим речам, які мають в собі, знаєте, зерна. От наука має зерна, які будуть спонукати до правильних біблійних дій. Бо деколи голова знань, вона не завжди є практичною е, допомогою людині. Адже знання можна використати, а можна залишити, правда? А тут робиться акцент на те, щоб, прийнявши щось, відразу вивільнити це. Від... Я рахую, що це біблійне вчення е, саме в цьому комплексі. Адже, почувши слово, що тут потрібно зробити? Зробити, поступити по слову. І, і більшість людей не задумуються, наскільки важливі дрібні кроки послуху Господу. Почув і пішов. Я зараз буду молитися за кожного з них. Я буду молитися, зараз я тобі скажу, Борис, дам слово. Боря би хотів більше проповідувати, тому йому треба відразу давати. У нього потенціал проповідувати, і він хоче вивільняти його, і це правильно. Я буду молитися за, за людей, які в церкві будуть рукоположені на це служіння. Служіння, яке вкрай важливе. Більшість Підходять до мене, до Гріші, до тих людей, які мають добрі плоди в молитві, і свідчення інших людей надихають. Але я вам скажу, що в цієї групи людей є стільки свідчень, що ви собі навіть не уявляєте. Стільки добрих свідчень надприродних Божих чудес в їхньому житті, що ну, це, це можна взяти зошит і записувати, записувати, записувати. Я з ними спілкуюся. І про них майже ніхто не знає. Але я хочу, щоб ви розуміли, що тут не заслуги людини стоять за, за якоюсь величною, славною дією Божою, а послух людини в якійсь окремій е, дисципліні. І тому хтось думає, а хто це такий або хто це така? Немає значення, хто це або е, хто вона чи він. Послух Господу і щире серце – ось що потрібне. А все інше – це додається. Я зараз помолюся і дам сказа- слово Борису, він скаже щось про це служіння, адже він буде продовжувати це служіння. Він буде е, робити все, щоб люди бачили руку Божу в спасінні, в зціленні і звільненні. А я з свого боку зроблю також цю важливу молитву. Дорогоцінний Господь, я дякую Тобі, Господь, за, за наших сестер, за Таню, за Надію, за Вікторію. І я благословляю їх в молитві в ім'я Ісуса Христа. Я вивільняю Твоє Слово, життя, яке є в Твоєму Слові. І я молюся, Господь, щоб їхнє служіння, служіння людям, служіння Тобі, яке виражається в служінні людям, нехай воно має добрі плоди і прославляє Тебе в житті кожного, хто буде приймати це служіння. Я молюся, нехай сила Духа Святого почиває на них і вивільняється на всякому місці. Нехай все добре, що Ти вклав в їхнє життя та служіння, воно завжди буде активоване в їхніх серцях і застосоване в тих обставинах, в яких вони будуть знаходитись. В ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Господи, за Бориса, за його служіння, за його серце, за його бажання служити Тобі і проповідувати слово віри, демонструючи силу і славу нашого Господа. В ім'я Ісуса. Дякую Тобі, дорогоцінний Господь. Воздаю Тобі славу, хвалу і честь. Амінь. Амінь. Слава Господу. Борис, розкажи трошечки про слово життя. Так?
Зараз я ще сестрам просто зараз. Ні, я буду молитись, висвобождати, активувати дари Духа Святого. І зараз просто я вірю, що через рукоположення зараз будуть активуватись дари Духа, активуватись дари служіння во ім'я Ісуса. Аллилуйя.
Аллилуйя. Спасибо тебе, Иисус. Аллилуйя. Господь, Ты сказал, что верующие в Тебя возложат руки на больных, и они будут здоровы. Ты сказал, что верующие в Тебя именем Твоим будут изгонять бесов, будут говорить новыми языками, и ничто смертоносное не повредит. Я высвобождаю а, эти а, слова Господа нашего Иисуса Христа а, в жизнь наших возлюбленных сестер. И я верю, что а, с этого момента а, будет именно ответственность на каждой а, в любви. То есть мы это делаем в любви, мы любим людей, молимся за ним, за них, и через нас Бог дает им жизнь. Аминь.
Амінь. Борис, розкажи немножко церкві про служіння.
Друзі, є таке служіння John G. Lake Ministry. Центр знаходиться в, Тал, в Техасі, це куратор цього служіння Карі Блейк. І це служіння команд життя, воно по всьому світу. Тобто це маленькі групи, не великі, це маленькі групи християн, які посвятили своє життя служінню, як служила Первоапостольська церква. У нас общення є два рази на неділю, на тиждень десь. Ми общаємося, возростаємо в Слові, возростаємо в дарах Духа Святого. І раз в тиждень, там, може, два рази в тиждень ходимо молитись, практикувати. І е, це служіння зараз набирає е, ну, великі обороти, просто е, в Україні війна, і якби центр цього служіння в Україні, в церкві Еммануїл в Києві. І я розмовляв е, з епіскопом, він сказав, що після, тільки після е, кінця війни, ну, тобто війна закінчиться, і він зробить призив, що люди, ну, які бажають служити, щоб приїхали в Київ, щоб навчатися. Але нас він вже благословив, і ми запрошуємо всіх, хто бажає долучитись, навчитись і мати ефективні, ефективне служіння. Тут я вибачаюсь, я чуть-чуть по-українськи ще не можу так сказати, але Що таке команда життя? Це люди, які наповнені життям, які це життя можуть поділитись цим життям з другими людьми. Тому важливо зцілення, важливо освобождення, освобождення як? Звільнення. От. І тому ми запрошуємо це служіння міжцерковне. Я вірю, що воно буде розростатися в других церквах, тобто, щоб перш за все накрити город Чернівці Євангелієм, от, а потім будемо їздити вже і обучати людей в других регіонах. От. Амінь, да? Запрошуємо вас. Я буду писати, я якось перестав писати, коли ми зустрічаємося. Ну, якщо хтось бажає, ви можете у Надежди, у Тетяни, у Вікторії узнати все, всю інформацію і приходьте.